Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. На Bybit анонсували нове I D O. Це коли ви можете отримати токени за ціною до лістинга, а на лістингу зробити мінімум десять іксів. Давайте по порядку та швидко розберемо, що робити. Заходите на головній сторінці в розділ веб три та створюєте собі гаманець, просто нажавши на кнопочку. Все, гаманець створено, там же ми бачимо блокчейни, які він підтримує. Далі, якщо потрібно отримати чи надіслати, на головній сторінці буде ваш гаманець. Заходимо на I D O та бачимо умови, які нам потрібно зробити. Нам треба мати триста U S D T на балансі у мережі Arbitrum. Якщо ми виконаємо ці умови, а також виграємо в лотерейному розіграшу алокації, то у нас буде змога викупити на сто U S D T цих токенів за мінімальною ціною нуль нуль сорок п'ять. Ось результати останніх проєктів, можна подивитись та впевнитись, вигідно чи ні. Алгоритм участі дуже простий. Ви оформили підписку, знімки балансів, що у вас там є кошти, потім лотерея, потім викуп, якщо ви виграли алокацію. Починаємо. Оформили підписку, бачимо наш номер білету. Далі побачимо умови, що нам потрібно мати триста U S D T в мережі Arbitrum, знімки балансів будуть три рази на день. Зверху бачите часові показники. Там буде три дні знімків балансу, потім п'ятнадцять хвилин лотерея, і якщо ви отримали алокацію, дається один день на викуп токенів за мінімальною ціною. Починаю переводити кошти у мережі Arbitrum One, як сказано в умовах. Тут все як звичайно, як між біржами чи між криптогаманцями. Підтвердження, підтвердження, підтвердження. І все, ми бачимо у нас в мережі Arbitrum One триста один там з чимось доларів. Ну ось і все, підписка успішно оформлена, білети у нас є, чекаємо знімки балансів та результати. По результатам розіграшу, на жаль, я не виграв алокацію цей раз. Подивитись результати завжди можна тут же на сторінці I D O. Але давайте подивимось на графік. Після лістингу токен зробив одинадцять іксів. Зазвичай люди, які виграють алокацію, просто ставлять лімітку на ікс десять і зі ста U S D T забирають тисячу. Зараз Bybit анонсували новий I D O на Кукі. У вас є пара днів, щоб оформити підписку. Алгоритм буде ідентичний, але уважно читайте умови. Цього разу потрібно мати триста U S D T в мережі B N B, а також нуль один B N B на балансі. Тож вирішуйте самі, чи є у вас вільні U S D T, час, натхнення та трохи удачі, щоб брати участь в I D O. Але як бачите, результат буде того вартий. Якщо у вас немає аккаунту на Bybit, реєструйтесь за моїм посиланням. На Bybit дуже багато різних активностей, про які я постійно нагадую у своєму телеграм-каналі. Також там є окремим постом всі боти для майнінгу, ейрдропи і таке інше. Ну, якщо будете реєструватись на Bybit, обов'язково подивіться це відео. Там дуже просто забрати ізі плюшки для новачків. Успіхів вам та ласкаво просимо на борт.